Стукає вересень у двері школи, проситься осінь за парти. Ще день і задзвенить подвір'я веселими голосами, ще день і залопочуть дитячі кроки сходами, коридорами рідної школи. Ми крокуємо в ногу з часом. Концепція нової української школи передбачає створення затишного і комфортного освітнього середовища, яке сприятиме всебічному розвитку особистості дитини. Тому усе літо в школі кипіла робота. І тепер приємно здивує березовий гай, де для зміни освітнього середовища встановлено новий навіс і гойдалки. Спекотної пори тут прохолодно, а взимку гарно і затишно. Серед беріз можна не тільки навчатися, але й пізнавати світ, гратися з друзями. Кидає осінь килим з листя під ноги дітворі. А школа запрошує маленьких нушівців і не тільки до затишних класних кімнат і до оновленого класу хореографії. Яким же сюрпризом буде для малечі оновлений коридор третього поверху? Саме тут переважно розмістилася країна молодшої школи. Кольорова мозаїка стін викликає усмішку, позитивні емоції, а це вже немало. Територія коридору із синіми стінами чекає на свій зоряний час, коли перетвориться на карту зоряного неба. Для молодших школярів на першому поверсі облаштована велика спальна кімната. Вона вмістить усіх бажаючих перепочити після трудового дня. А оригінальна лавка біля спортивного майданчику буде маленьким сюрпризом переважно для учнів старшої школи. Ще мить і пролунає перший дзвінок. Школа гостинно чекає своїх пташенят після літнього відпочинку. Хай щастить на шляху до нових знань!